Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. І сьогодні ми розглянемо такі аксесуари від фірми Norfin, як шкарпетки, рукавички та шапки. Тобто все те, що необхідно для зимової риболовлі, і не тільки для риболовлі, але й для будь-якого відпочинку на природі, для роботи на свіжому повітрі. І почнемо наш огляд зі шкарпеток. Нещодавно була поставка по товарам Norfin, і асортимент шкарпеток зараз максимально доповнений. І хочу розповісти взагалі, як правильно обирати ці шкарпетки і як прочитати правильно етикетку. На кожній упаковці зі шкарпетками є такі позначки.
Ну, нет, под ящик там.
Ось бачите, Т1 М.
З-під нам відеобуров, це що мільйон
Тобто є три категорії, ні, навіть чотири категорії. Т1, Т2, Т3 і Т4. Де в нас Т1 це cool, прохолодно. Тобто йде прохолодно, холодно, дуже холодно і екстремально холодно. Тобто цифра Т4 буде означати, що це самі теплі носки. Цифра Т1 означає, що відповідно це самі тонкі шкарпетки. І так само активність. В даному випадку це середня активність, moderate. Є також буква А, це активний рух, тобто для шкарпетки призначені для активного руху. І буква П в цьому кружочку буде означати пасив. Тобто пасивна риболовля, коли ви не рухаєтесь. Ну і ось, як ми бачимо, це тонкі шкарпетки для середньої активності. Називаються вони Target Basic. В цій серії є, ми можемо побачити Target Heavy моделька, яка позначена також Т1, але буквою П, тобто вони більш теплі для пасивної діяльності. Тобто серія Target є з індексом М для середньої активності, з індексом P для пасивної. І ось сама легка серія для активного руху.
Хочу ще відмітити, що в серії Target є жіноча моделька, ось така. Target Woman. Вона йде для пасиву, тобто найбільш тепла. І розміри, відповідно, є менше, ніж у чоловічих моделях. Тобто тут є розмір 35-37. Ну і, як бачите, також колір такий більш жіночий. Наступна модель — це шкарпетки Баланс. Вони, як бачите, вже йдуть з індексом Т2. Т2, Т2. Тобто для більш прохолодної погоди. Окремо також, як бачите, є серія Balance Junior, тобто маленькі розміри. Йдуть 32-34 та 35-38. Ну, знову ж таки, можна використовувати як для юнаків, так і для жінок дану серію. Також йде Т2 для середньої активності. Класичні шкарпетки Balance Middle, ось вже я про них сказав. Так, ось ця серія називається Balance Long для активної діяльності, категорія Т2. Ну, такі вони трошки, трошки тонкіші. До речі, по составу. Тут іде котон 35%, матеріал Cool Max 35%, нейлон 25% і еластан 5%. Тобто тут такий от комбінований з чотирьох різних матеріалів состав. У серії Balance Middle склад такий: акрил 80%, поліестер 15% і еластан 5%. Переходимо до серії Balance Wool, найтеплішої із шкарпеток Balance. Вона має категорію Т2 для холодної погоди і індекс P пасів. В складі тут вже присутня вовна 12%. Також поліестер 20%, акрил 65% і еластан 3%. Ці шкарпетки дуже теплі і зручні, вони допоможуть вам зігрітися навіть в саму прохолодну погоду.
І тепер перейдемо до найтеплішої серії шкарпеток від Norfin. Це серія Merino, яка йде з додаванням вовни мериноса, найбільш теплого і сучасного матеріалу. Ці шкарпетки мають, ну, ця серія Merino Midweight має індекс Т3, тобто дуже холодно, і для активної діяльності. Склад в даної моделі: вовна мериноса 25%, акрил 55%, поліамід 5% і еластан 15%. Ще одна моделька, це більш тепла, також Т3 для пасивної діяльності. Це шкарпетки Nordic Merino Heavy. Вони вже мають 80% вовни мериноса, нейлон 15% і спандекс 5%. Тобто ці шкарпетки найбільш теплі, і якщо вам нужні найтепліші, то обирайте саме цю модельку. І наостанок показую шкарпетки для екстремально холодної погоди, категорія Т4. Модель називається Norfin Arctic Merino Heavy. У складі тут вовна мериноса 70%, нейлон 25% і еластан 5%. І моделька T4 Arctic Merino Midweight для активної діяльності, категорія Т4. Тут іде 80% вовни мериноса, нейлон 15 і спандекс 5%. Також на стенді з шкарпетками представлені ось такі вкладиші шкарпетки із неопрену, які дуже теплі, ефективно відводять влагу і ну, їх можна використовувати ще додатково поверх стандартних шкарпеток, про які ми розповідали, як вкладиш в будь-які чоботи. Ще дані вкладиші не пропускають воду. Тому навіть коли ви надіваєте їх в стандартні якісь черевики, в яких присутня шнуровка, які теоретично можуть промокнути, то завдяки ось цим носкам неопреновим ваші ноги завжди будуть сухі. Тепер ми перейшли до стенду з рукавичками. Як бачите, Представлений дуже широкий вибір, починаючи з звичайних ось таких м'яких рукавичок. Наприклад, ось така моделька тепла. Потім оці дуже популярні вже багато років. Раніше вони йшли як рукавички Salmo. Ну, багато хто, можливо, знає їх. Зараз йдуть вони як під торговою маркою Norfin. Але хочу відмітити ось такі рукавички з обрізаними трьома пальцями. Norfin Argo. Ось, бачите, тут великий палець обрізаний і оці два. Ізнутрі йде накладка неопрена, який не намокає і дозволяє взимку десь комфортно брати в руку рибу або доторкатися там до снігу, до льоду. І що дають ці обрізані пальці? Вам дуже комфортно, по-перше, нанізувати мотиль на гачок, і, по-друге, знімати рибу з гачка вже коли вона у вас піймалася. Так що для зимової риболовлі дуже і дуже зручна моделька. Або ще можу запропонувати також з цієї самої серії рукавички Norfin Helium. Вони мають 4 обрізаних пальця і вони закриваються ось такою зверху, закриваються рукавичкою. Також внутрі накладка неопрена, тут також, тобто рукавички не намокають. І ще одна моделька з усіма обрізаними пальцями, називається Norfin Point. Є також ось така повністю неопренова моделька, яка дозволить комфортно рибалити і з човна, і взимку в вологу погоду, коли, допустим, йде дощ або сніг, і вам постійно приходиться контактувати з вологими поверхнями або занурювати руки в воду, то ось ці неопренові рукавички будуть у нагоді. Ось ми підійшли до столика з акційними товарами. Як бачите, зараз діє знижка 50% на декілька моделей перчаток та окремі моделі термобілизни. І наприкінці прошу звернути увагу на стенд з головними уборами, з шапками зимовими. Як бачите, є широкий асортимент, представлені, і ось бачите, зверху це жіночі моделі, і нижче йдуть вже такі універсальні.
Різної форми, тут з різного кольору. Також є ось такі балаклави. Декілька тут варіантів теж по балаклавам. Є ось такі зимові утеплені шапки. Кожен може обрати собі найбільш зручну та теплу модель шапки до свого смаку. На цьому я завершую свій огляд аксесуарів Norfin. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.